Доброго дня! Ви на каналі Мама Кульбабка. Казка "Хлопчик - Мізинчик". Автор Шарль Перо. Жив собі дроворуб з дружиною, і було у них 7 дітей, усі хлопчики. Найменший, коли народився, був ростом з мізинець, і його прозвали Хлопчик - Мізинчик. Якось у неврожайний рік почався такий голод, що дроворуб не знав, чим годувати дітей. Він умовив дружину завести їх у ліс і залишити там.
Підписуйтесь на наш канал.
Хлопчик - Мізинчик чув цю розмову. Коли всі заснули, він встав, пішов на берег річки і набрав повні кишені маленьких білих камінців. Уранці батько розбудив дітей і повів їх у ліс. Дроворуб став рубати дрова, а діти збирати хмиз. Працюючи, вони не помітили, що батько пішов геть і залишив їх самих. Діти дуже злякалися і заплакали. Тільки хлопчик - Мізинчик не злякався. Поки вони йшли в ліс, він непомітно кидав на дорогу маленькі білі камінці. За цими камінчиками він відшукав дорогу і привів братів додому. Батьки дуже зраділи, коли хлопчики повернулися живі та здорові. Сусід повернув їм старий борг, і тепер у них були кошти на їжу. Минув час. Гроші, на жаль, скінчилися, і батьки знову вирішили відвести дітей у ліс і там залишити. І знову хлопчик - Мізинчик підслухав їхню розмову. Але цього разу, на жаль, не вдалося йому назбирати камінчиків. Двері були міцно зачинені на ніч. Уранці мати дала дітям по окрайцю хліба. І хлопчик - Мізинчик вирішив кидати на дорогу хлібні крихти і за ними знайти дорогу додому.
Батько завів дітей у непролазні лісові хащі, наказав їм збирати хмиз, а сам непомітно пішов геть. Хлопчик-мізинчик не дуже сумував, але коли став шукати хлібні крихти, які кидав дорогою, нічого не знайшов. Їх з'їли лісові птахи. Діти не знали, що робити. Настала ніч. Тоді хлопчик-мізинчик заліз на високе дерево і побачив вдалині ледь помітний вогник. Довго брати пробиралися крізь хащі, поки не вийшли до будиночка. Вони постукали у двері. На їхній стукіт вийшла жінка і запитала, чого їм треба. Дізнавшись, чого вони загубилися у лісі, вона заплакала і сказала: «Ой, бідні діточки, куди ж ви потрапили? Тут живе людожер. Він незабаром повернеться і з'їсть вас». Але все ж пожаліла дітей і впустила у будинок, бо вирішила, що зможе заховати їх від людожера. Незабаром почулося грюкання у двері. То повернувся людожер. Жінка швидко заховала дітей під ліжко і поспішила відчиняти двері. Людожер сів за стіл і почав вечеряти. Раптом він став крутити головою на всі боки і принюхуватися. «Чую людський дух», – закричав він. «Тут хтось є». Він зазирнув під ліжко і одного за одним витягував переляканих хлопчиків. Діти стали благати людожера змилуватися над ними, але не змогли розжалобити його. «Так у тебе ж цілий баран на вечерю», – втрутилася його дружина. «Залиш дітей на завтра». Людожер погодився та наказав добряче їх нагодувати, щоб вони не схудли до ранку.
А сам, з'ївши барана і випивши все вино, пішов спати.
Підписуйтесь на наш канал.
Тільки-но людожер захропів, брати тихенько пробралися у сад, перелізли через огорожу і кинулися навтьоки. Уранці людожер прокинувся і побачив, що діти втекли. Він розлютився і, натягнувши чоботи скороходи, кинувся наздогін. Діти побачили людожера і заховалися у печері під скелею. А людожер тим часом вже втомився від погоні за хлопцями, присів відпочити на скелю, під якою заховалися хлопчики, і заснув. Хлопчик-мізинчик наказав братам бігти додому, а сам тихо підкрався до людожера, стягнув з нього чоботи скороходи і надягнув їх. Чоботи виявилися йому до ноги, бо були чарівні. Потім він обережно витягнув з кишені велетня мішечок із золотом і помчав додому, де родина радо зустрічала його. Відтоді сім'я дроворуба більше не знала злиднів і жила щасливо. Бажаю щасливого дитинства усім діткам на планеті Земля. До нових зустрічей! На все добре!
Підписуйтесь на наш канал.